І усім привіт, з вами серіалі Problueplayer Пригоди 2, 2 сезон і 29 серія, фінал 2, частина 1, і ми розпочнемо. Тож, старт. І що? Я вирішив, що я більшості використаю більшості артефакт часу проти Problueplayer Z. Ти здурів? Ти ж розумієш, що може стати, як в більшості використати його проти Problueplayer Z. Я розумію, що може більшості статися, але я знаю. Добре, але ж ти ж розумієш. Я знаю, що мені може більше допомогти цей селянин. А, та, як ти тобі сказав, Problueplayer USA. Знаю. Ти хочеш, щоб цей селянин допоміг більшості перемогти Problueplayer Z? Знаю. Він сказав, що може більшості вже дати зілля. А інше, я йому вже дав. Добре.
Oh, hello, pro player. Are you here? Well, this villager will help.
Добре, Problueplayer. Думаю, що я можу тобі більшості допомогти. І дякую, що ти більшості дав, і більшості побачимось. А так, побачимось, Problueplayer. О, я вже зрозумів, що це він більшість віддав, і я думаю, що саме так. Я думаю, що... Ну, добре, я як думаю, як ми можемо більшість його перемогти, то ти більшість використати артефакт часу. А я бачу, що він більшість тебе є, Problueplayer, і я в більшості бачу, що він тобі справді є, і я навіть не думаю, що в тебе вийде, так, вийде. Сір, ви точно певні, як ви в більшості вирішили повернути Незер, то це дуже добра ідея, щоб його в більшості повернути.
Саме так, демонія.
Я навіть не думав, що у вас це може в більшості вийти, але ну я не думаю, що як ми зможемо в більшості його перемогти проти Problueplayer, то я не знаю, чи нас в більшості вийде все це зробити. Як він захоче в більшості використати артефакт часу проти нас? Ну, ти ж розумієш, що може статися, як він використає артефакт часу проти нього.
У мене є план, і я знаю, що робити.
Тож ви пам'ятаєте, що сталося, коли раніше?
Що раніше?
Ну, можливо, десь 20 років тому.
20 років тому?
Так, ви ж розумієте, що ви навіть не справжні.
Я не справжній?
Так, ти не Ну, я думаю, що ну, ти, може, справжній, але так не потрібно бути.
Що думаєш?
Як Problueplayer може використати артефакт часу, щоб в більшості все виправити, як виходить, як він в більшості все виправить минуле, то мене не буде існувати, і, ну, Незер буде, а напевно, ти будеш іншим.
Іншим. Добра ідея. Так, Демонія. Як ти думаєш, що справді Problueplayer може таке саме зробити, то я не думаю, що Problueplayer може використати артефакт часу, щоб в більшості вернути минуле.
Але я так думаю, що може. Я навіть не сумніваюся, що таке може в більшості статися, і ми не знаємо, що може статися.
Ну, я не знаю, що може вплинути, що станеться, як ми в більшості виправимо минуле, але я без поняття. Знаєш, Демонія, як ти в більшості моїм предпослідником, то це не означає, що ти можеш казати, що може статися, що може більшості він зробити.
Я попереджаю, що може статися.
Ми йдемо завтра на село 15. І я не думаю, що ти не взяти більшості участь в тому.
Я то візьму, але... Добре, Астра, тут вже почався дощ, і я вже, напевно, вже піду. Там один селян хоче з тобою більшості поговорити. Так. Problueplayer, я хотів тебе одне щось попередити. Добре, кажи. Дивись, я би хотів би сказати, що, ну, я дізнався, ну, я маю один план, який може більшості використати Problueplayer Z проти тебе. І який? Він, напевно, піде на село 15, напевно, щоб більше тебе, ну, тебе перемогти. Ну, з демонією і Незером. Що? Незер? Але ж ми його перемогли. Я не знаю, як він повернувся. Я сам не розумію. Я без поняття. Він про це забув якось Problueplayer Z. Я не знаю. Я сам не знаю, як це все так сталося. Як? Але ж він помер. Як? Це неможливо.
Що сталося? Як сказати? Тобто, як сказати, повернувся Незер. Що? Як? Але ж ми ж його перемогли, так? Так, ми його перемогли, але якось його якось повернули. Ну, тобто, можливо, це зробив Problueplayer З, але я не знаю як. Це просто капець. Але ми його знову переможемо. Ну так, переможемо. І всім до побачення, з вами Problueplayer, з вами Problueplayer, всім гу!